Прекрасний краєвид, друзі. Прекрасне місце, щоб з вами поспілкуватися про надзвичайно важливу тему. Це відео може не сподобатися українцям, і воно, я більш ніж впевнений, точно не сподобається більшості українцям. Тому що різко все міняється в Сполучених Штатах Америки, і американці почали відноситись до українців не так привітливо, як вони відносились навіть ще рік тому назад, два роки тому назад. Я хочу сьогодні підняти цю тему, розповісти вам, в чому проблема, що відбувається. Я в Сполучених Штатах Америки був не один раз. Більше п'яти разів я був в Штатах, я там проживав, я бачив різні, в різних штатах був з одного боку до іншого боку, розумієте, бачив все з середини і можу дійсно сказати і підтвердити багато чого зараз наших українців з Сполучених Штатів Америки розповідають про. Тут в Канаді такої ситуації ще нема. І в Канаді найближче, що було, це, можливо, два роки тому, півтора року тому назад канадці не дуже були задоволені українцями тими, що наговорили на їхню країну, але ті українці вже давно втекли звідси, давно пропали і вже давно тут не проживають. І канадці в загальному вдячні українцям за те, що українці працьовиті, сплачують податки, не створюють ніяких проблем та навпаки тільки додають е, чогось неймовірного Канаді, що Канада вже давно, що Канаді вже давно бракувало. Я вас попрошу, перед тим, як я продовжу, залишіть цьому відео вподобайки, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Залишіть свою думку в коментарях внизу. Мені цікаво почитати вашу думку, що ви думаєте спричинило цю різку зміну сторони американців. Та, звісно, звісно, не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо зараз, як ніколи. Нам залишилось буквально сорок підписників, щоб добратися до двохсот семи тисяч, і це прекрасна велика цифра. Друзі, що ж відбувається зараз? Розумієте, з приходом нової адміністрації в Білий дім багато чого змінилося серед американців. Якщо рік-два тому назад американці, коли чули, що ви з України в Америці, зразу розпитували там: ми переживаємо, ми співчуваємо, чи все нормально з вашою родиною, звідки ви саме приїхали, з якого міста, чи в вашому регіоні є війна, що це страшно несправедлива війна, що українці повинні виграти, що це взагалі просто жахіття на жахіттях, і зразу українцям пробували щось дати, якісь карточки, якісь візитні карточки, направляли кудись у тих українців, що вони звертались до специфічних людей, знайомства їм е, створювали, допомагали. А тепер все починає мінятися. Наші люди, українці, звісно, емігранти приїжджають, в них є акцент. Акцент досить великий, сильний, міцний.
І тут, на цьому боці півкулі, дуже часто, коли ви в імміграції, особливо якщо ви англомовна, спілкуєтеся з якоюсь англомовною людиною, до вас будуть запитувати це ж саме дурне запитання. Звідки ви є, бо у вас дуже сильний акцент. Звідки ви є? При тому, що тут всі привикли до того, що ця півкуля фактично збудована на іммігрантами, що без іммігрантів би нічого взагалі би не було. Не було би ніякої можливості, навіть самі канадці би не змогли би мати ні сильної держави, ні американці сильної держави. Але це спеціально робиться, щоб принизити людину, щоб перекинути людину зразу і поставити людину трошки, знаєте, вниз. І таким чином канадці себе почувають, що вони розумніші, бо вони без акценту розмовляють. Але вони одне забувають і не розуміють, так само, як і американці, що люди, які розмовляють з акцентом, це не означає, що вони думають з акцентом. І в цій ситуації я бачу, скільки на форумах люди жаліються і пишуть, що відбувається тепер, такого не було. Я пішов туди, чи я пішла туди, мені кажуть, що я з акцентом говорю, питають, звідки я. Я тільки говорю та висловлюю свою думку, що я з України, моментально мене підколюють та говорять, та ви з Росії, та то ж то саме. Або деякі люди пишуть, я бачу, що зразу питають їх напряму, чи ви з Росії, коли чують акцент український. Коли український акцент відрізняється від російського акценту, і е, виховані люди, люди, які щось розуміють, вони прекрасно можуть відрізнити акцент. Це досить легко робиться, особливо якщо ви живете в країні, якщо ви живете навколо іммігрантів, то є абсолютно іммігранти з любої країни, і кожна країна має свій такий, знаєте, унікальний акцент. І в цих ситуаціях люди, як відповідають, наші люди кажуть, ну я відповідаю, що я з України, то починають деякі американці накидатися і говорити, та їдьте назад в Україну, а коли ви їдете додому назад? А ви плануєте довго в нас тут бути в Америці? А чому ви приїхали? А чому ви не захищаєте Україну? І це говориться не тільки людям, які приїхали там рік-два назад, це навіть говориться жінкам, це просто говориться навіть людям, які живуть вже тридцять-тридцять п'ять років в Сполучених Штатах Америки. Розумієте? І це все, ця зміна, вона не просто так спричинена. Тому що ще півроку назад, рік назад, в Сполучених Штатах Америки все йшло про те, що Україна повинна перемогти, Україна повинна е, стримати Росію, Україні треба підтримка, і про це постійно розмовляла адміністрація колишня, постійно це нагадувала, а нова адміністрація змінила ракурс та почала говорити вже по-іншому. І люди це все слухають, люди це все бачать, і американці навіть в різних коментарях, якщо, знаєте, дивитесь якісь відео англомовні, чи там десь щось, якийсь політик щось сказав, Вони починають читати в коментарях і писати в коментарях: о, Україна, ми платимо Україні повно грошей, в нас тут такі проблеми з безхатьками, краще американцям треба давати гроші, люди не можуть піти е, в, в лікарню потрапити, люди потрібно платити страшні гроші, а ми в Україну гроші тягнемо, коли в нас в Америці багато проблем. Треба це все зупинити, треба думати тільки про свою країну, розумієте? І це, і це все, воно додає дуже великого вогню. Е, і цей вогонь перетворюється трошки в таку злість, коли, Укра... коли американці бачать, бачать українців і думають, що українці винні, що українці винуваті. Знову українці всьому винні. Українці – це така нація, напевно, яка по ціле своє існування чомусь всі вважають, що українці в чомусь винні. Але українці нікого не чіпають, українці нічого не роблять, просто сидять тихо, роблять свої справи і не подобається, просто не подобається багатьом країнам, людям, що українці от мають щось своє, щось своє унікальне і завжди знаходять якийсь вихід з любої ситуації. І Америка – це країна іммігрантів. І фактично всі тут іммігранти, якщо, якщо не враховувати аборигенів. І більшості цих американців вони це забувають, вони забувають, звідки їхні дідусі, баб-, бабусі приїхали. Навіть сьогодні е, е, канцлер Німеччини привіз, як то кажуть, такий подарунок е, в рамці Дональду Трампу, що підкреслює, що Дональда Трампа е, дідусь чи прадід був народжений в Німеччині і мігрував в Сполучені Штати Америки. Таким чином підколов Трампа, що Трамп нібито є іммігрантом. Знаєте, і це прикро, це прикро українцям зараз бачити це, це важко українцям. Українці не мають дуже такого конкретного майбутнього в Сполучених Штатах Америки. Я говорю про тих, хто приїхав по програмі ю фор ю, ті, хто нещодавно приїхали, вони не знають, що робити. І на них, знаєте, дивляться, нібито вони всьому винні і що в Україну йде шалені гроші, великі гроші. Але якщо дивитися реально на всі речі, так як воно є, дуже маленька кількість йде саме в сторону України. І Сполучені Штати пообіцяли Україні підтримати Україну, коли Україна відмовилася від ядерної зброї. Тому, в принципі, якщо дивитися на, далеко назад, ніхто нікому нічого не винен, Україна точно нікому нічого не винна і не зобов'язана. І багато з цих американців, вони щось думають, що страшні проблеми, що страшні проблеми в Україні, що українці не мають розвинутої країни, що Україна, знаєте, застрягла десять, п'ятнадцять, двадцять років тому назад. І потім, коли вони бачать, що українці там щось краще знають, щось новітніше знають, вже більше навіть прогресують, то їх це якось дивує, вони в шоці, вони не знають, що робити, вони просто не, не очікують такого, бо вони мають то, знаєте, таке бачення, що Україна то нібито якась частинка Росії, і що Україна сама по собі не може бути, і що Україна туди-сюди.
Вон така то ситуація зараз. Я це сам бачив в Америці, я маю багато знайомих, які там живуть, вони мені про це розповідають, що це є правда, дійсно зараз так відбувається. Звісно, що не всі американці такі. Звісно, що я не говорю за всіх американців, бо це би було би дуже по-тупому з мого боку говорити, що кожен американець зараз різко змінив своє бачення в сторону України. Але те, що ця злість, вона більше е, розвивається, це точно факт. І зараз, як ніколи, українцям потрібна підтримка, і українці потрібні насамперед е, підтримувати один одного. Тому що якщо українці не будуть підтримувати один одного, а будуть всі так сидіти всюди, як вони люблять, от той працює там, та працює там, а той працює там за, за тими, за тими кущами, то ніколи не буде нічого доброго. Потрібно розуміти і підтримати один одного як можна, і відкинути цю заздрість, і не заздрити один одному, а навпаки радіти за один одного та підтримувати своє та будувати щось унікальне та цікаве. Я надію, що це, це відео вийшло дуже цікаве, важливе насамперед. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.